Чи могли ви уявити, що у дві тисячі двадцять другому році за пачку цигарок без фільтра можна віддати двадцять п'ять тисяч гривень? Я теж ніколи не міг уявити, але так коштувала пачка цигарок в тюрмі на Оленівці. Спочатку пачка цигарок коштувала сто доларів, і люди, які принесли з собою готівку, могли дозволити собі придбати ці цигарки і після того або курити їх, або обміняти на хліб чи якісь певні речі. Після того, як готівка закінчилася, обмін почав здійснюватись наступним чином. Дзвонили люди додому, після того просили маму або когось з близьких, щоб переказували ту суму коштів, за яку обумовлено купити пачку цигарок на певний рахунок, і після того через декілька днів їм передавали через зв'язних, так скажем, військовополонених, які працювали разом з адміністрацією, ці цигарки. Деякі з наших хлопців принесли мобільні телефони на Оленівку в своїх особистих речах. І після того вони користувалися тим, що до них зверталися з метою позвонити додому, а вони, відповідно, брали з тебе шматок хліба або цигарку. Однак ця історія була нетривалою, так як деякі з військовополонених, які працювали з адміністрацією, просто здавали своїх же хлопців, і після того телефони були всі знайдені та забрані. Якщо в тебе немає можливості зателефонувати комусь а, на волю, але в тебе є можливість не доїсти хліб, до прикладу, чи свою порцію, ти просто виносив хліб з столової, сам його не їв, збирав декілька кусків хліба і міняв його на цигарку. Також цигарку можна було виміняти на якісь певні речі, які тобі були не потрібні. І шляхом такого бартеру можна було або одягнутися в доволі непогані, але вживані речі, або просто покурити сигарети, якщо у тебе ці речі були. Що люди тільки не робили заради того, щоб покурити цигарку. Одні просили їх в інспекторів і вимінювали на хліб, одні просили інспекторів, щоб покурити просто, а деякі опускались наскільки низько, що вони піднімали бички, ті, які не докурили інспектора віртухаї, і просто докурювали за ними. Ці настільки низькі поступки показали, як люди міняються у складних ситуаціях. Мене звуть Пазін Дмитро, і це мій щоденник вижившого.